Друзі, сьогодні у нас є такий Kia Sportage. Це офіційна автівка, шестиступка, дизель 1,7. Є невеличкі вм'ятинки та царапинки. Машина не нова. Але, друзі, це один єдиний власник з салону. На авторіо подивитись, вона в нас є. Там воно підтягує по базам МВС. Та він весь в рідній фарбі. 244 тисячі оригінального пробігу. Офіційна тачка. Дуже гарно їде. Кондиціонер працює, встановили магнітолку. Є камера заднього огляду, повний електропакет. Так вона виглядає. Круїз є. Все працює. Потолочок не провисший. Гарна тачка за свої гроші. Та немає ДТП і один власник. Приїжджайте, друзі, на огляд, на тест-драйв. Гарна тачка на самом деле. Всіх очікуємо будь-які перевірки.